Є такі моменти, думаю, що у вас таке було, коли ви дивитесь фотографії і ви поринаєте, ви дивитесь фотографії і прям відчуваєте. Якщо це фотографія з літа, то вам аж жарко стає, ви згадуєте, як це було. Якщо там десь холодно чи як, то ви ж пригадуєте. Буває, ви дивитесь на фотографії і починаєте посміхатися, бо ви туди поринаєте. Важливо, коли ми нагадуємо про Воскресіння, нам поринути в той момент, трошки десь пережити, відчути. Бо ми ніби й знаємо, але кожен раз, коли ми занурюємося в якусь історію, ми по-новому її переживаємо, по-новому відчуваємо. І я не знаю, чи у вас таке було, ви дивитесь якісь фотографії з якимись людьми, наприклад, і кажете, треба їм написати. Ви до цього знали, що може треба, ось побачили, пригадали, що точно, давно не спілкувалися, це ж, оказується, близька мені людина, а я довший час там її не писав. І я закликаю нас сьогодні поринути в спогади, зачитаю е, декілька віршів, але щоб ми для себе постарались проникнути з цієї ситуації. Євангеліє від Івана з дев'ятнадцятого, з двадцятого розділу, дев'ятнадцятий вірш. Євангеліє від Івана двадцять дев'ятнадцять. Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались були, були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посередині та й промовляє до них: «Мир вам!» І сказавши це, показав їм руки та бока. А учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю». Сказавши це, Він дихнув і говорить: «Прийміть Духа Святого. Кому гріхи простите, простяться, а кому затримаєте, то затримаються». Така ситуація. Я хотів показати фотографію, як учні сидять за зачиненими дверима, але думаю, ну це точно буде намальовано і приблизно так не буде виглядати. Бо там просто двері такі ще й культурні, ми трошки інколи облагоражуємо. Ось на, коли був в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, там фотографії такі, знаєте, чуть благородніші. Так як при військ... римських військових, вони всі такі, знаєте, ну, такі, да-да-да, в парадній формі завжди відбувається. В горниці вони знаходяться, двері замкнули, і в них є щось спільне. Як ви думаєте, що об'єднує всіх людей, які там знаходяться? Страх. Об'єднані страхом. Вони не то, там не, не така обстановка спокійна, ми сидимо в, десь в гостях чи гості до нас, все добре, чекай, може ще хто прийшов, знаєте, як вишенька на тортику. Все добре, просто ще треба. Взагалі, життя в мене добра, святкова, от треба повод ще сукну вдіть. Добре, що свято в церкві є, то якраз буде. Ні, їх щось об'єднує, їх об'єднує страх. Вони сидять і бояться, бояться, що їх викли, викриють юдеї.
Щось схоже ситуація можемо уявити зараз в Україні, коли люди сидять в окупації, і в них вони бояться, щоб не прийшли е, окупанти в ці двері. І, бо вони тоді, е, ті, хто там всередині, безправні, в своїй квартирі безправні, в своєму домі вони знаходяться безправні. Якщо прийдуть юдеї, то ми нічого не зможемо придивити і зробити. І тому вони сидять там в такому стані. Учні, які ходили декілька років за Ісусом Христом, які знали багато Його, які самі робили чуда. Пам'ятаєте історію? Вони приходять і радіють, і говорять, демони коряться, хвороби виходять. І це, це не тільки через Ісуса Христа, це через людей, які зараз сидять замкнені дверима, і в них одне переживання, щоб туди стук не був. Я не думаю, що вони когось очікували. Так. От, от те, що їх об'єднує, це страх. І такі ситуації, коли вони переживають, не знають, як далі їм бути. Їх багато що гнітить. Я не знаю, чи вони думали про майбутнє, можливо, не думали. Тут думали, як би тут пережити, а далі, де про яке майбутнє, що тут хвиляться. Нашого е, вчителя вбили і нас, скоріш за все, будуть переслідувати. І ось вони в такому стані е, сидять, і з'являється їм Ісус Христос і говорить: мир вам. Те, що вони потребували найбільше для них, для того, щоб прийшов цей мир. І цей мир двічі Ісус Христос говорить, говорить, нехай буде цей мир. В деяких перекладах там говориться, мир нехай буде на вас, в інших мові. Тут мир вам ми просто сприймаємо, а це так мені сподобалось, мир на вас нехай буде. Нехай цей мир почине на вас. І яка реакція учнів? Їм сказали мир вам, яка їхня реакція? Ми зачитували, хто слідкував уважно. Зраділи. Дякую, що є той, хто слухав. Зраділи. Написано, побачивши Ісуса, почувши, що Він сказав, вони зраділи Ісуса Христа. І Він говорить, мир вам. І ці слова. Ми співали пісню в неділю, можливо, ні, сьогодні співати не будемо, бо я бачив графік цих пісень, але в неділю співали таку пісню. Звершилось. І ось ці слова, які прозвучали мир вам, вони говорять, звершилось, що вже сталося. Юдеї також можуть прийти, ситуація не змінилася. Він не сказав, того, кого ви боїтеся, розігнані чи спалені, все переміщено. Ну, пам'ятаєте, Ілля палив? Ви так хотіли, от тепер це сталося. Ті, кого боялися, наконець-то вони вже тепер. Ні, він говорить, мир вам. Оце звершилося, це те, що міняє обставинку, обставини навколо і люди, сидячи в тій же ситуації, таке відчуття, що перемінилася обстановка, і вони саме перемінюються.
Я не знаю, чи ви таке часто переживали, але пробуйте чи згадати, чи уявити ситуацію, коли в людини, наприклад, діагноз невідомий, і вона чекає, коли цей діагноз підтвердиться чи не підтвердиться. І вона в очікуванні. Ти з нею говориш, а їй ні-ні-ні. Саме головне, щоб це сталося. Оце як станеться, потім не питайте мене. Я бачу студентів, які ти щось питають, до понеділка мене нічого не питайте, у мене екзамен. Все, взагалі, не трогайте мене. От після екзамену я стану якби людиною, можна буде зі мною поговорити. Людина цим переживає. І вона тільки на це зациклена. Так само і учні, вони тільки були, що з нами буде. Ми вчили, знали, що зараз, як далі буде. За цей час вже е, якісь зв'язки були порушені. Вони проти себе настроїли юдеїв, бо вони були спасителями. Вони думали, можливо, вже юдеїв знають, хто де, звідки вони, чи додому вертатися, чи не вертатися. Але Ісус Христос говорить їм, мир вам, це означає звершилося. Звершилося. Або інша ситуація, коли людина, знаєте, на ній якийсь там штраф доліє, чи що, вона десь попала в аварію, чи просто якийсь штраф, і вона зна, не знає, як буде. Вона тільки про це думає. Все інше не говоріть мені, не згадуйте. Оце треба вирішити, а то далі почнеться життя. І це довліє на них. І то так, в такій ситуації Ісус Христос приходить і говорить, мир вам, це звершилося. Навіть сьогодні <clears throat> я в п'ятницю знав, що поїду додому, а в неділю після служіння, значить не встигну вернутися, тому прийдеться в понеділок ще переночувати, в понеділок вернутися назад. І в суботу пішов на роботу. І перше в мене в суботу було відчуття, що робочий день. Я так людям пишу, думаю, що странно, чого вони не відповідають, якби нормальний день, що, що не так, то ж тепло, вроді, ну, вроді ж не хворіють. Ну, це ще таке, особливо сьогодні в мене було. Сьогодні виходить нова людина, я на десяту годину ранку вийшла, я їй пишу в дев'ять, там кажу, тебе зустрінуть, робив, а вони мені пишуть, там, я вже сижу вдома, там ще консервативна церква, в принципі, телефон не можна, я чую, там пишуть, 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 та я хоч щось відповісти, що завтра прийду, розберемося. І я таке сижу і щиро, щиро не розумію, чого вони пишуть? Ну так то ж свято. <laughs> Да, то ж в церкві є. Ти переміна така, ти взагалі не можеш зрозуміти, що, що не так? Що ви спішите? Що ви це серед неділі? А потім думаю, да ні, сьогодні ж не неділя. І також е, ми їдемо в машині, теж нагадую, як добре, вихідний день такий. Потім, да ні, не вихідний. Люди щось десь вирішують, люди десь... Оце перенесення, ти в тій самій, але навколо тебе щось друге, ти по-іншому відчуваєш. По-іншому відчуваєш. Був би я в інших обставинах, їхав би десь на роботу, і цей понеділок я по-іншому відчував би. Не то, що ситуація кардинально друга, я там був мільйонером, ним не став, чи щось таке кардинально. Ні, та ж сама ситуація. Я той, той самий, тим більше в машині їхав не в такому одязі, а такому, як я зазвичай на роботу хожу. В такому одязі. Але щось навколо нас, воно міняє наше відчуття. І ось Воскресіння приносить у повсякденний день, приносить інше відчуття. Тоді, коли був страх, тоді було, коли невідомо, як воно буде. Ісус Христос приходить і говорить, звершилося, мир тобі. Те, за що ти переживаєш, Ісус Христос приходить і говорить, мир тобі. Ти є прощений. Звершилось і прощений я. Це велика річ. Це те, що тяготить над людиною. Тепер в неї звільняється оце. І людина є прощеною. Можливо, вона не задумувалась над цим. Є багато людей, які живуть. Сьогодні я чув проповідь, де людина пішла до церкви і виходить звідти і починає жалкувати, що пішла до церкви. Каже, нормально жив, ні за що не переживай. Тут мені сказали про вічну душу, щоб я подумав про неї. І тепер я почав про неї думати. Слава Богу, він за це дякує. Але тоді він, нащо? Нормально ж було. Ситуація ж нормальна була. Зачем про це <clears throat> думати? Я таке на роботі зустрічав, коли людина е, е, щось зробила, а я там, вона звітує, я їй кажу, а ти на це подумав, ти на це подумав, ти на це подумав. І вона так, знаєш, присідає так. То це і це треба, це і треба. Так було нормально, я ж ніби вирішив завдання. А казалось, і тут треба було подумати, і тут ще зробити, і тут ще зробити. Да зачем воно мені? Так же ж все добре було. Так само людина живе, може жити в світі і не задумуватися. Ну грішу, да й грішу, да яка різниця? Але гріх веде, веде він до смерті. Задумується ця людина чи не задумується. Ходить вона до церкви чи не ходить. Але якщо вона грішить, це веде до смерті її. І ось слова Ісуса Христа, мир вам, говорить, звершилося і прощений ти. Ти даровано спасіння. Воно не просто так даровано. Не просто тому, що ну так полагається, а тому, що заплачена ціна. І Пасха наша є Христос, який помер за наші гріхи. І ось оце те, що сталося, і прощений я. Інша річ. Е, він приходить, Ісус Христос, і говорить до них, мир вам. Це зміна прописки. Якщо ми воскрес, якщо Він воскрес, воскреснемо і ми. І цей приклад нагадує, навряд чи він зараз вас змусить так сильно задуматися, що якби вам подарили те, що ви мрієте житло. Але вам його подарували в небі, є прописка. Краще, ніж тут. У нас в будинку, по-моєму, два роки чи скільки, вже там труби диряві, вже народ збирається робити, що там замінити. Там вже, що я про тих будівельників там начитався і десь інколи до них доприєднуюсь. Хтось добре заробив, а хтось отримав поганий в самому будинку, щось там вже латають, збирають. <clears throat> Не в такому, набагато кращому. Десь хтось переживає, що в нього біля будинку нема де поставити машину, чи в принципі щось старе.
Він дарував нам прописку в небі. Якщо Він воскрес, воскреснемо ми. Питання наше вирішено. Тут людина переживає, і це і давить. Хлопців давить, де ми будемо жити, не хочу женитися, бо де жити, немає де жити. І відповідальних хлопців це давить, це нормально, без відповідальних. А да, якось воно буде, там, розберемося. Хто буде розбиратися, мабуть, так, кому він робить пропозицію. Людина тут на шістдесят років, їй треба вирішити питання з житлом. І це давить на людину. Ще на щось маленьке можна збирати. Де на велике? Я пам'ятаю, <clears throat> я заробляв стільки приблизно, скільки платив за житло, ну і їв. І мене це лякало. Молодого хлопця мене це лякало. Як я зароблю на житло? І скільки тут бути? А ще про женітьбу теж не питайте взагалі, не, не, не говоріть мені про це. Бо це питання важливе. Ще собі там на шаурму можна назбирати, чи на щось можна збирати. На питання з житлом вже складніше. А як питання з житлом на всю вічність? Чи ти прийдеш туди з правами, чи без прав ти туди прийдеш? І ось це питання вже вирішено. Ісус Христос приходить і говорить учням: мир вам. Не тільки тут, не тільки про юдею переживайте, що значно більше на вашому серці буде мир. Навіть якщо ці юдеї колись вас доженуть і вб'ють, а так станеться з усіма, крім Івана. Їх вб'ють, когось не юдеї, десь інші, але і вб'ють. Ваше житло воно на небі, разом зі мною. У вас є прописка, і ваше питання вічності вже вирішено. Нехай в вашому серці буде мир. І ці слова, я хотів би, щоб ми занурились. Вони не просто звучать мир, і ми розуміємо з миром Божим. Я в церкві, де часто люди заходять, людина одна заходить, вона проходить по залу і сідає наперед, і вона говорить там, чи слава Богу, чи мир вам. Ну, вже зараз так не роблять, бо в церкві більше людей, коли ще було менше, то так говорили. І ми всі дружно кажемо, з миром Божим, миром, з миром Божим. Але для учнів ці слова «мир вам» звучали трохи по-іншому. Вони налякані, ці слова ніби вирішили всю ситуацію, змінили ці обставини, які навколо. І учні всередині, при тих же обставинах, всередині по-іншому себе починають відчувати. Я би хотів, щоб свято, коли ми нагадуємо про Воскресіння Ісуса Христа. Сьогодні будній день, понеділок, але в нашому серці щось було по-особливому. Свято було. Мій Господь воскрес. І це в моє життя, в моє життя приносить зміни. Але продовжує мову Ісус Христос, і Він говорить: як Отець послав мене, і я вас посилаю. Не закінчили слова Ісуса Христа «мир вам». І як Отець послав мене, і я вас посилаю.
Воскресіння Ісуса Христа спонукує кожну людину до дії. Воскресіння – це не просто як свято, коли невідомо, що з цим робити, ти нагадуєш. Це свято спонукує людину щось робити. Спонукує не на цьому замислюватися, а робити справу того, хто воскрес. І значить, воскресить і нас. Ісус Христос дав завдання учням, і це завдання звучить, звучать і до нас. Як Отець послав мене, і я вас посилаю. Він не лишив нас цим завданням просто один наодинці. Він дав Духа Святого, і ми скоро, трохи більше ніж через місяць, будемо нагадувати про це. Ісус Христос вже говорить учням, дихнув на них, говорить, прийміть Духа Святого. І Він посилає учнів. Це завдання і сьогодні актуально для нас. Я так би хотів, щоб на свято Христового Воскресіння ми не просто говорили «Христос воскрес, воістину воскрес» і раділи. Стіл трохи святковий, сам по святковому вдівся, настрій такий святковий, фотографії зробив святкові. І, ну, радісне свято, але це спонукання до дії, це має мене направити, це має мене спонукати все своє подальше життя вести по-іншому. Ісус Христос посилає своїх учнів і говорить, кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються. Як я розумію ці, е, цей вірш, як я розумію, не учні будуть прощати, бо прощає Ісус Христос. Але ці слова говорять, ви йдіть і говоріть, і кому ви засвідчите, і ці люди покаяться, то ті люди отримують спасіння. А де не захочете піти? Десь може змарнути шанс, десь може посоромитися, то ці люди й не взнають те, що є спасіння. Можливо, через іншу людину, а можливо, і не взнають. І це велика відповідальність до кожного з нас. Я знаходжусь і маю засвідчити людину, яка знаходиться навколо мене. Я маю молитися за цю людину. Як Отець послав мене, так і я вас посилаю. І ці слова звучать до нас. У день Воскресіння вони звучали в неділішній день, увечері, коли учні збиралися, і з'явився Ісус Христос. Він говорить, і я вас посилаю. Кому просите, кому звістите про Євангелію. І щиро це робитимете. Гріхи цій людині просяться, бо вона покається. А кому затримаєте, десь легковажите, десь подумаєте, а мені тут справи свої, мені тут це треба вирішити, і це треба вирішити, і це треба вирішити. Якась людина може не отримати спасіння. Звичайно, це вибір кожної людини, кожної людини. Але як важливо нам для себе це взяти. І Ісус Христос воскрес не для того, щоб мені тут було добре, бо якби мені тут було добре, то і неба не треба, треба молитися, щоб не сто двадцять було років, а ще трошки більше, і ще трошки більше. Щоб медицина була добра, щоб довше жив. Ні. Він воскрес для того, щоб ми разом з ними, з ним жили на небі. Він захочує кожного з нас, щоб ми поширювали цю звістку. Він воскрес. Задумайся про своє життя. Можливо, ця думка тобі буде неприємна, але в тебе вічна душа, і ти маєш вирішити, що з цією вічною душею тобі робити. Ісус Христос воскрес і має для тебе вічну оселі. Це наше завдання, як учнів Ісуса Христа. Воно звучало не тільки до одинадцятьом, які були зібрані, воно звучить і сьогодні і до кожного з нас. Мир вам. Все вже вирішено, лишились дрібнички. Головне, головна небезпека, вона вже вирішена. І вирішив Ісус Христос, Він подолав смерть. Чи будуть труднощі? Будуть. Але ми сильні з нашим Господом їх пройти. А наше завдання – виконати те, що Він заповів. І я вас посилаю. Щоб ми в кожен день, хтось фізично десь свідчить, хтось долучається до служіння, хтось молиться, хтось своїми фінансами долучається. І все це участь, і все це виконання заповіді, яку сказав Ісус Христос, і я вас посилаю. І людина каже, отримав і виконую. І чекаю з нетерпінням того, коли знову у вічних оселі зустрінусь з тим, хто воскрес. А Богові нехай через наше життя, через наші слова, і головне, через наше життя буде слава. Амінь.